Вісті веселіші. Папа, який відвідав Львів, став святим. Таке рішення Богословської комісії Ватикану. Вона визнала Івана Павла II святим. Дослідники знайшли докази чотирьох чудес одного з найпопулярніших предстоятелів за всю історію католицької церкви. Процедура беатифікації тривала кілька років. Офіційну церемонію наймовірніше проведуть у грудні. До третьої річниці смерті папи був повністю підготовлений звіт про життя понтифіка на 2000 сторінок. Втім, головною стала історія французької черниці Марі Симон П'єр. Вона страждала, як і сам понтифік, від хвороби Паркінсона. Жінка вилікувалася через 2 місяці після смерті папи, звернувшись до нього з молитвою про допомогу. Цей випадок вивчали медики і богослови, дійшли висновку, подія не має наукового пояснення. 2 роки тому богословська комісія зарахувала Івана Павла II до лику блаженних, так максимально наблизивши його до рангу святих. До речі, сам Іван Павло II беатифікував понад 1000 осіб і канонізував майже 500 святих, більше, ніж всі його попередники разом узяті.